Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Частина третя, яку розказав уже Ява Рень. Таємниця трьох невідомих або повість про те, як посварилися Іван Васильович з Павлом Денисовичем і що з того вийшло. Розділ 9. Отець Гога. І справді, мені вже зараз хотілося, щоб уся ця історія з привидом виявилася юрендою. Мене це вже гнітило. Особливо та баба Мокрина з її розмовами. Баба Мокрина була в нашому селі церковним начальством. У бюро їхньому чи що. Всі богомільні баби й жінки гуртувалися навколо неї. Церкви в нашому селі не було. Церква була у Дідівщині, за 4 кілометри від нас. Правив там отець Георгій. І баба Мокрина була його заступником по нашому селу. Збирала на храм гроші, скликала бабів на збори тощо. Отця Георгія з легкої руки діда Соломона всі атеїсти звали Гога. Це колись у нашому селі відпочивав художник Георгій Васильович, якого дружина назвала Гога. І відтоді дід Соломон охрестив так отця Георгія, і воно до нього пристало, не одірвеш. Дід Соломон, як вип'є, любить вести з батюшкою антирелігійні розмови. Він тоді каже: «Поїду з Гогою побалакаю, хай мені Гога розкаже про Бога». Бере пляшку, сідає на велосипед і, виписуючи кренделі, їде в Дідівщину. Отець Гога випивки не цурався і антирелігійних розмов не уникав. Випити він міг, як добрий молотник, і не п'янів. Після тих диспутів дід Соломон казав: «Спеціаліст, ну і спеціаліст отець Гога, хитрий, як змій. Він же сам у Бога не вірить, а говорить, як співає. Просто должностями, видно, подобається. Спеціаліст». Должність у отця Гоги справді була нічогенька. Спершу він мав просто мотоцикла, потім мотоцикла з коляскою, далі запорожця, тоді запорожця поміняв на москвича, а тепер, кажуть, записався у чергу на «Жигулі». З парафіянами налагоджувати контакти він умів. Службу Божу правив по-прогресивному, визнавав науку, всі її досягнення, передплачував журнал «Знання та праця» і 12 квітня щороку служив молебень за космонавтів. І ті розмови баби Мокрини, то все, звичайно, від отця Гоги.
Я не встиг навіть ще поснідати, як у двір наш зайшло троє мало мені знайомих, не з нашого кутка, восьмикласників. А розкажи, що там було і як. Виявляється, Бардадим розмножив фото і пустив по селу. І почалося. Рип-рип, рип-рип, рип-рип. Хвіртка наша не зачинялась, тільки я кінчав розказувати, як одразу доводилося починати все спочатку. Нарешті я не витримав, схопив удочки і втік, гайнув у плавні. Коли увечері повернувся додому, побачив, що біля наших воріт стоїть машина. Я не одразу збагнув, що то за машина, бо до моєї мами депутата часто приїздили з району і навіть з області. І тільки зайшовши на подвір'я, я так і присів. Під яблунею, поряд з дідом Варавою сидів піп Гога. Я хотів чкурнути назад, але було вже пізно, мене помітили. А, рибалка, привітно усміхнувся до мене отець Гога. Здоров був. Я завмер. Ну, зараз почне, як баба Мокрина славен єси, отроче видіння, що тобі явилася, Варвара великомучениця, сохрани, спаси і помилуй, та ще й при дідові, хоч хрестись і тікай. Але він не починав. Ану, показуй улов, сказав він весело, і, взявши в мене лозину з нанизаною на неї рибою, почав розглядати. О, три чихоні, підлящики, устірочка, йорші, носачі, звичайні краснопір, язьок. О, линок один навіть є, молодець, знаменита буде юшка, добре клює? На що ловив? На черв'яка, мотиля, на ощітку чи, може, на тісто, га? На черв'яка червоного, ледве видушив я з себе, напружено дивлячись на нього. Коли ж він почне? Але отець його тільки глянув на мене пильно з сірими примруженими очима і раптом підвівся. Ну, поїду. Спасибі за воду, бувайте здорові! І пішов до машини. Коли він од'їхав, я здивовано зиркнув на діда. Що таке? Чого він хотів? Хто його зна. Води попросив, у радіатора залить. Каже, википіла в його. Дивно. І чого саме до нас? Неподалік на вулиці криниця стоїть і відро біля неї. Неспроста, ой, неспроста той Гога заїхав. І як він глянув на мене, наскрізь поглядом прошив. По очах видно було, що все-все він знає. І від того, що він нічого не сказав, ще якось тривожніше стало. Таке в мене враження було, ніби він не хотів говорити при дідові. Якось так він дивився на мене, наче в нас з ним було щось спільне і від діда таємне. І своїм поглядом він ніби сказав: нічого, ми потім побалакаємо. Господи, та це виходить, що я заодно з попом Гогою, заодно з бабою Мокриною і всіма богомільними бабами, заодно з отими Чорними, брудними алкоголіками, які старцюють у дідівщині біля церкви, які невідомо де живуть і яким справді, крім Бога, може ні в кого вже випросити на похмілля. А коли я заодно з попом Гогою, то значить проти рідної мами, депутата і передовика, яка завжди сидить у президії, проти вчительки Галини Сидорівни, котра провадить у селі атеїстичну пропаганду, проти всього прогресу і науки на чолі з академіком Келдишем. І все завдяки тому, що я, бовдур, сфотографував привид, дідько б його вхопив зовсім. І тепер піп Гога не очепиться від мене і може заплутати і зловити мене у свої тенети, як заплутав і зловив вже десятикласника Валерія Гепу з Дідівщини, який, не пройшовши по конкурсу у гідромеліоративний, поступив у духовну семінарію і тепер вчиться на попа. Так і я. Павлуша стане художником, Гребенючка теж, Карафолька академіком, Коля Кагарлицький артистом, Вася Деркач фінінспектором, а я ченцем. З довгими брудними патлами і ріденькою борідкою, у чорній засмальцьованій сутані і з хрестом на шиї. Думки роїлися і гули в моїй бідній голові, як бджоли у вулику. Це ж іще й маму можуть через мене з депутатів викинути. А що ж, який же вона депутат, коли в неї синок з хрестом ходить? Добре, хоч вона не бачила попа Гоги у своєму дворі. Сьогодні партійні збори, і вони з батьком прийдуть, може, дуже пізно. Сидить собі у президії і не знає, бідненька, які чорні хмари клубочаться над нею. Ні, ні. Треба рятуватися, треба щось робити, треба людей кликати на допомогу. Перш за все треба йти до діда Салимона, поговорити з ним, розпитати, може він щось бачив, помічав, це ж усе таки біля нього, майже попід хатою, у його садку. Не міг він нічого ніколи не помічати. І взагалі, треба, може, якусь комісію створити, хай вирішує гуртом це складне наукове питання. Це, врешті, справа усього суспільства. А то чого воно таке хитре суспільство? Хоче, щоб настільки важливе загальнолюдське питання вирішив якийсь шминдрик малограмотний із 7 класу. Чорт зна що! Зіпхнули все на мене одного, неподобство. Але передусім, з самого ранку до діда Салимона. З таким твердим рішенням я заснув.